Доброго дня, шановна громада! Ось і завершився рік е, повномасштабного вторгнення Росії на територію України. А насправді це був рік е, мужності, витримки та перемог українського народу. Об'єднавши зусилля, Збройні сили та українці роблять все можливе для перемоги. Наше формування Радомишльська варта, а також інші волонтерські рухи е, не остались осторонь цих процесів. Про що ми хотіли прозвітувати та підвести підсумки. З початку війни активісти нашого формування долучились до цілодобового патрулювання нашого міста разом з Національною поліцією. Також брали участь в облаштуванні блокпостів та чергуванні на них. А в деяких випадках члени формування також долучалися до виконання бойових завдань разом з підрозділами Збройних сил України. Активісти та члени громадського формування долучились до ремонту автомобільної техніки на власних С Т О. Також за власний кошт закуповувались запчастини та паливно-мастильні матеріали. А в деяких випадках ремонт військової техніки відбувався в бойових умовах. З березня Радомишльська варта відкрила гуманітарний центр для того, щоб допомогти державі у вирішенні гуманітарних питань з внутрішньо переміщеними особами. Наш центр зібрав та роздав близько ста тонн гуманітарної допомоги. До нас звернулося близько тисячі двохсот сімей внутрішньо переміщених осіб, що приблизно становить п'ять тисяч чоловік. Допомога також неодноразово надавалася Радомишльській лікарні, Центру соціальної допомоги, школам та старостинським округам. Також допомогою забезпечувались по можливості підрозділи Збройних сил, які на той час знаходилися в нашому місті. А коли були деокуповані території, то допомога неодноразово надсилалась туди. Члени формування Радомишльська варта організовують, а також долучаються до збору коштів та закупівлі автомобілів, технічних засобів, а також інших необхідних речей для наших військовослужбовців. За що ми були неодноразово відзначені як керівництвом Національної поліції, так і військово-цивільної адміністрації нашої області. А поки не закінчилась війна, не опускаємо руки. Разом до перемоги! Слава Україні!